Слухаємо Зеленського.
Так от, тут, бачите,
Або краще повернемось до експерта. Пане Ігорю, чи ви з нами?
Да, я завжди, незважаючи на происки там наших ворогів з електроенергією, зв'язком і всім іншим, але ми від цих іспитів ми тільки міцніємо. Тому я хочу сказати, що відповідальність, на мій погляд, всіх корупційних діяльність повинна бути розглядатися в окремо. У нас є там суд, да, але він розширити, тому що вимоги війни підтримати, встановлювати терміни, і всі вироки повинні відбувати на фронті. Чи з зброєю, значить, вибачатися перед нашим народом за діяння корупційне під час ведення війни, чи є підрозділи забезпечення. Треба формувати відповідні ці підрозділи на фронті. Ну, у нас вже є залучення засуджених, і, до речі, вони дуже ефективно себе показують. Якщо хто не знає, 425-й полк і штурмові ці полки, там багато було є саме засуджених, це штурмовий, значить, окремий рід військ, сухопутний військ тепер є. Подивіться, як вони діють. Там є специфіка, все це зрозуміло, але все ж. І тому під час війни ставати на шлях корупційних, я не хочу сказати по результатам в енергетиці, це треба довести, провести всі ці розслідування, але у нас багато чого вже було по різним питанням, і в судах розсипалось, і тут питання є до судів, мабуть, і до судової системи. Але так чи інакше, суспільство трималось навколо того, що під час війни якби не піднімати, єднання повинно бути і боротися з ворогом, але все ж прояви є. Якщо ці корупціонери йдуть на такі поступки, значить відповідальність повинна бути миттєва і там, де найбільше потрібно в цей час, на фронті. І це стосується всіх. От такий мій погляд. І тому третя позиція – це треба переформатувати закон до рівня війна з усіма наслідки до корупціонерів.
Ну, виходячи з тих реалій, які ми маємо, це вже наостанок, як ви вважаєте, все ж таки, враховуючи нашу судову систему, враховуючи дружні зв'язки різних фігурантів з нашими високопосадовцями, чи варто розраховувати на якесь справедливе рішення, на те, що винні будуть покарані в питанні, зокрема, в енергетичній цій корупційному скандалі?
Моя думка з цього приводу, що раніше чи пізніше, але це відбудеться, і я в це вірю.
Ну, дай Бог, ми теж. Я вам дуже дякую, пане Ігорю, за вашу аналітику.
Дякую вам.
Як завжди, Ігор Романенко був з нами на зв'язку, засновник благодійного
Дякуємо дуже-дуже.
Дякую вам.
лейтенант у відставці.